Слава Ісусу Христу, Закарпаття! Щиро усіх вітаю з Різдвом Христовим. Хочу побажати кожному, щоб Ісус Христос народився у вашому серці, адже Різдво Христове відбулося дві тисячі з чим-то років назад. На світ явився Спаситель, <laughs> який є Христос Господь. Люди, нам не треба воювати між собою. Ісус Христос показав, що нашим головним ворогом є диявол, сатана. І його програма, вона не міняється. У Старому Завіті, якщо брати ще допотопний світ, що було? Адам і Єва, вони проігнорували Слово Боже, проігнорували Бога. Вони сприйняли по душі, вони вважали, що Бог, він щось від них заховав, що він для них щось погане зробив. А що диявол їхній друг, вони ж його послухали. Вони відкинули Слово Бога і послухали диявола. І в результаті людина, вона зробила гріх. Далі ми бачимо, що появилися на землі рефаїми, да, іспаліни, напівлюди, напівдемони. Чому вони появилися? Тому що йшло з'єднання з ангелами. Ангели, вони не виконували своє призначення, вони не зберігали людей, а вони все портили. Вони з'єдналися з дочками, вони спокусилися на вроду і почали народжуватися оці діти. Напівлюди, напівбіси, ті велетні. І Бог побачив, що робиться, і він пожалкував у своєму серці, що створив людину. І він послав потоп на цілу землю, був великий потоп. Потім появився новий світ, тому що був праведний Ной, і вісім душ спаслося. Від них пішов новий рід, новий світ. Але ми бачимо, що іспаліни, оці рефаїми були. Давид, він боровся з Голіафом, всі ми знаємо. При Мойсею так само були ті великі люди, коли євреї не хотіли йти в обітовану землю, бо вони боялися. І з тих, з того часу ми не помічали того всього. Но диявол, він, як в Старому Завіті творив рефаїмів плотських, у Новому Завіті він творить їх духовних. І сатаністи, які не знають волі Божої, які не виконують волю Божу, які живуть за стандартами цього світу, це є просто ці рефаїми, це є, знаєте, такий клубок сатани. Є або воля Божа, або воля сатани. А воля Божа